Вітаю, друзі! Вітаю! П'ятниця, вечір, Олексій Ляшенко. І, як кажуть росіяни, як кажуть ДНРовці, а вони брешуть, це я впевнений, це я завіряю сто відсотків, ВСУ, як вони кажуть, а ми кажемо ЗСУ, обстрілюють центр Донецька. Повірте мені, от просто повірте, це брехня, яка розганяється брехунами, яка сидить на брехні і поганяється брехунами. Я вісім років жив в Донецькій області весь цей час. Я вас запевнюю, що центр Донецька ні одного разу українська армія не обстрілювала. Так, це був район аеропорту, це був шахта Октябрьська, це було ось де облвоєнкомат, ось це було. Чому? Тому що там знаходилися військові Російської Федерації. І це були військові дії. Але коли вони закінчились, практично активні, тільки були локальні, активні закінчились в п'ятнадцятому році, ніколи Україна Донецьк не обстрілювала. Це робили самі ДНРовці, коли потрібно було зробити якусь провокацію. Це на кшталт там різні вони устраювали, ну, до, до прикладу, там збили самоліт, але треба було відволікти, або ще щось, або ще щось, або ще щось. Так робиться і зараз. От сьогодні там Росія скликає Раду безпеки ООН по питанню озброєння України Америкою і світом. І ось тут вони обстрілюють два, дві доби подряд Донецьк, в центр города, щоб показати, даєте озброєння, а вони вбивають мирних мешканців. Е, вони, не вб-, вони начебто не вбивають. Путін сказав, вони первые начали, да? Коли у нього спитали, чого ж ви стріляєте? Чого ж ви стріляєте по пологовим будинкам, по енергетичній системі, по е, дитячим садкам, по е, драмтеатрам, по школам? Они первые начали, они мост, они стрельнули по мосту или взорвали мост. Слушайте, оце донеччани, мої земляки. Вас там вбивають свої.
А настропаляють вас на українців. Я ще раз кажу, Україна не стріляє по Донецьку. І хай, і хай це скажеть або заперечить такий собі член О П З Ж Нестор Шуфрич. Нестор Шуфрич хай це скаже, що він згоден, що це Зе Се У стріляє по центру Донецьку, чи не згоден. А я хочу подякувати донаторам, тим, хто перечислив гроші на існування каналу і військовим Донецької області, нашим військовим. Це Куяніченка Ірині і Ніколаєнка Ганні. Скільки є. Так от хай Шуфрич, він же сказав, він вважає себе принциповим борцем за свободу слова. І з посади голови комітету сам добровільно не піде, хай звільняють, сказав. Так от хай він скаже. А знаєте, що він скаже? Я же не знаю, я там не присутствовал, я не являюсь свидетелем. А це такі козли. Оце такі козли. Ще Шуфрич сказав, що перевірки у московських попів вважає помилкою. Чому? Тому що його осередки військові знищують. Отаких потвор у нас страшно скільки. Страшно скільки таких потвор. Таких, як от пан Ахметов. Є такі у нас, знаєте, от начебто, начебто ДТЕК, начебто електрика, енергія. Але ж це не він робить електроенергію нам. Це не він ремонтує трансформатори, лінії мережі електропередач. Це не він все робить. Це роблять люди, українці. А він каже, а він уже пішов в атаку. Він тут, Порошенко в Америці дав, пока, дав покази по плівкам Деркача і по всьому остальному іншому, по Медведчуку дав покази, що там, як там. І почали вони цей тут травити Зеленського і казати, що він не, невірно веде політику. Послухай, яка політика під час війни?
Які вони покидьки взагалі. Цей тут, той там. Тандем опять сформувався і опять пішли вони знову. Що вони знову затівають? Друзі, ви подивіться. Подивіться, що вони, вони затівають здачу України знову. Просту здачу. А ви знаєте, що він сказав, Ахметов? Якщо хочете почути, то підпишіться зараз. Ось зараз підпишіться на мій канал. Поставте вподобаєчку, натисніть дзвіночок, друзі. Це потрібно. Це потрібно і каналу, і мені. Я думаю, і вам, щоб ми спілкувалися. І я хочу подякувати вас і за коментарі, і за розповсюдження. Так от, Ахметов сказав, що перший капітал свій він начебто дістав, граючи в карти. І їздив на змагання в підкидного дурачка. І ось там він зробив свій перший капітал. Слухайте, державу вважає дурнями, повними. А підспівує йому, знаєте хто? Його бувший менеджер, звичайний менеджер Тарута. Тарута був менеджером у Ахметова, коли він купив декілька там підприємств і став володарем після Аліка Грека, коли підірвали Брагіна, ну, поганяло у нього було Грек, а хаті Брагін, коли підірвали, як, як Ахметов із п'ятирядного став е, першим, він е, каже, що він був, знаєте, карте, картежником великим, каталою, як раніше називали. Ну, не пам'ятаю такого. Я багато знав людей, які грали в карти. Від Зуя Єнакіївського і до інших. Ну, не був він в перших рядах, я думаю, в других рядах. Можливо, він грав в карти. Але там десь. Але тепер от ну, грав. І ми в школі грали в триньку, а потім в технікумі теж, теж грали. Всі грали. Всі грали. І в свій час Ахметов запустив цю легенду, запустив цей міф, щоб не казали, що він на рекеті, що він на бандитизму, на злочинності здобув свої гроші, щоб там пішло, начебто в карти виграв.
Ну, начебто виграв, друзі. А погано, що ці олігархи Порошенко, Ахметов, Пінчук, Фірташ, вони знову об'єднуються під час війни. Це покидьки, покидьки. І ті, хто їм підспівує, люди, ви, ви, ви взагалі хто? Ви взагалі, люди, у вас поспать, пожрать, посрать, вибачте, поспать, пожрать, посрать. У вас же іншого нема. У вас нема держави. У вас нема батьківщини, малої батьківщини, великої батьківщини. У вас нема лісов українських, лісів, вибачте. У вас нема хліб посіяти в, в степу, а потім убра-, ви, ну, убрати його. У вас нема цього нічого. У вас і гроші, гроші, гроші. Навіщо вони вам стільки? Як ви можете ненавидіти людину, яку обожнює весь світ? І як ви можете гнобити людину, е- завдяки якої Україну впізнали в світі і з Україною стали рахуватися? Та навіть якби я, ось я є противником Порошенка, а якби це був він, я б, може, не хвалив його, але я просто мовчав. Це був би президент України. І він був президентом України. І ось тут так. А поїхати кудись і десь щось розповідати і розказувати, і давати інтерв'ю якимось там іноземним виданням і так далі, і так далі. Ви хто? Ви покидьки. Останні покидьки. Підписуйтесь, друзі. І я вам скажу, що на Росії більше не залишилось ніяких автомобільних брендів світового масштабу, окрім китайських. Всього там є зараз чотирнадцять автомобілів, які виробляються в Росії. Три з них – ГАЗ, УАЗ і ВАЗ – це російські. І одинадцять, всі одинадцять – це китайські бренди. Ну тут треба світу подумати. А чи потрібні в Європі, в Америці, в Австралії, в Японії, де, де угодно китайські автомобілі? Хай їдуть в Росію. Там у них зараз ринок, хай вони там і живуть.
Така от ситуація, друзі. Ну і останнє, Росія категорично, як кажуть, відмовилась продавати нафту за шістдесят доларів. Категорично. Тому почала продавати її по сорок три і шість десятих долара. <laughs> Тому що нафта впала. Вони теж, які вони, якісь вони стрьомні такі. Ми не будемо продавати по шістдесят доларів. Ми не будемо, ну продавайте по сорок три. Ну це ж нормально. Отак, друзі. Завтра субота. Завтра буде п'ять хвилин. До завтра. Україна переможе.